Поговоримо про легку атлетику. Це олімпійський вид спорту, який включає в себе біг, стрибки, метання та спортивну ходьбу. Також сюди ще підключається естафетний біг. Що стосується легкої атлетики, то можна змагатися і тренуватися як на стадіоні, так і в легкоатлетичному манежі. Зараз ми знаходимося на стадіоні, тут довжина кола складає 200 метрів. Це маленьке коло, стандартні розміри стадіону це 400 метрів, а в закритих приміщеннях там стандартне коло 200 метрів. В залежності від того, яка пора року, змагання проводять або на відкритому повітрі, або в закритих приміщеннях. На стадіоні і в манежі бігають зазвичай проти годинникової стрілки. Також, в залежності від того, чи це професійні спортсмени тренуються, займаються, чи аматори-любителі, від цього є невеличкі зміни саме в плані тренування. В основному перша доріжка, вона вважається саме робочою, називається. Її не займає ніхто, окрім спортсменів, які безпосередньо в цей час зараз виконують там якісь свої завдання, які їм поставив тренер. В аматорському бігу там вже в більшості всі бігають тільки по першій доріжці, не звертаючи увагу на те, чи хтось біжить швидше, чи повільніше, використовується тільки перша доріжка. Використовують у закритих приміщеннях 4-6 доріжок, на відкритих стадіонах 8-9 доріжок. Отже, що стосується бігу, є біг на короткі дистанції, на середні і на довгі дистанції. До стрибків відноситься стрибок з розбігу в пісок, потрійний стрибок, стрибок у висоту та стрибок з жердиною. До метань відноситься у нас метання молота, метання спису, метання диску та штовхання ядра. Також не забуваємо про спортивну ходьбу і не забуваємо про багатоборство разом з естафетами. Видів у нас налічується більше 20, які розподіляються як на чоловічі, так і на жіночі. Тільки в естафетному бігу є комбіновані команди, які змагаються безпосередньо чоловіки з жінками. До бігу на короткі дистанції відноситься біг на 100 метрів, 200 метрів і 400 метрів. До середніх дистанцій відноситься біг на 800 і 1500 метрів, але останнім часом туди ще почали додавати біг на 3000 метрів. На довгі дистанції відноситься біг від 5 км і до марафонської дистанції. До речі, марафонська дистанція – це 42 км 195 метрів. До речі, забув сказати про біг з бар'єрами. Біг з бар'єрами – це у нас дисципліна, яка відноситься теж до бігу на короткі дистанції. У жінок це 100 метрів з бар'єрами, у чоловіків 110 метрів з бар'єрами, а також 400 метрів з бар'єрами.
Всі дистанції, які відносяться до бігу на короткі дистанції, вони всі йдуть по своїм доріжкам. Хто наступає на лінію як на праву, так і на ліву сторону, буде одразу дискваліфікований. Якщо ж це йде біг по стадіону, по колу, і це дистанції від середніх і на довгі йдуть, там уже, якщо навіть раптом старт іде по своїх доріжках, і потім всі зміщуються на першу доріжку, то там, враховуючи те, якщо ви наступаєте на лінію, яка у вас іде крайня ліва, то тоді може бути дискваліфікація. Цим уважно стежать судді, можуть подаватися протести, тому спортсмени намагаються бігти не біля самої лінії, а залишаючи запас мінімум там сантиметрів 10-20. Що стосується естафетного бігу, там є свої комбінації. Є 4 по 100 метрів, 4 по 200 метрів, 4 по 400 метрів, комбінація чоловіки з жінками, є комбінація 200, 400, 600, 800 метрів. Всюди тут є коридор, в якому потрібно передати естафетну паличку. Тому за цим теж дуже уважно всі слідкують, відпрацьовують саме передачу естафетної палички. На це звертають дуже велику увагу. У шкільних змаганнях теж можна дуже гарно змагатися між класами, тому що йде не один представник, а йде група дітей, які представляють свій клас. І хто показує кращий результат, само собою, той і перемагає. На наступних уроках ми продовжимо розбирати з вами види легкої атлетики. Розпочнемо ми з спринтерського бігу. Це біг на короткі дистанції.